Едем. Відчуй життя без алергії.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве триває. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Нас тут уже понад мільйон розумної аудиторії. Ну і ставте лайки, бо, як ви розумієте, що більше людей, то точніше, що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію. Але лайки теж не звідки не беруться, тому це люди їх ставлять. І це правильно. Зараз будемо говорити про найважливіші політичні і геополітичні аспекти нашого життя. З нами на зв'язку політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну отож, напередодні окупанти проводили фейкові вибори свої. Більше того, на багатьох окупованих територіях був навіть такий флешмоб, де активісти зривали і спалювали передвиборчу агітацію на окупованих територіях, оці російські триколори. Я бачив навіть фотки, коли люди, ну справді, наражалися на небезпеку. Це вже було так десь в темряві. Людина стоїть з українським прапором, так, щоб не видно було обличчя, але під оцією табличкою дорожньою Джанкой. Тобто, ну, там біля Джанкоя є і військові бази, і ясно, що багато окупантів. Тим не менше, такі світлини завчора з'являлися. А от, власне, саме по собі отаке, ну, сам, сам по собі такий флешмоб, він на щось впливає, бо, ну, на результати виборів точно не впливає.
Про результати виборів ми говорили ще кілька тижнів тому і прогнозували, що явка буде в районі вісімдесяти відсотків, ну, там вона трішки менше, близько сімдесяти п'яти, наскільки я бачу. І ми говорили про те, що Єдина Росія переможно займає перші місця. Ну, власне, ці вибори були, так звані вибори були достатньо прогнозовані, як і всі е, виборчі процеси, які відбуваються в Росії. Тобто в Росії взагалі не може бути виборів. Це диктатура, це середньовічна держава. І таких елементів демократії, як вибори, референдуми, там, громадські обговорення, будь-що інше, там просто неможливі. Але потрібно віддати належне. Вони імітують виборчий процес з усіма деталями, там, з міжнародними спостерігачами, із створенням е, надзвичайно дрібних проблем і їх обговоренням, із застосуванням нових електронних засобів, там вже достатньо великий відсоток голосує онлайн, і багато інших деталей. Але опір на окупованих територіях достатньо серйозний. І зараз там є е, велика категорія громадян, яка в зоні ризику перебуває, особливо після цих так званих виборів. І я нагадаю, це чоловіки призивного віку, які можуть величезними чергами піти до російської армії, бути мобілізованими. Ризик колосальний, тим більше багато хто з цих чоловіків вже отримав російське громадянство. Тому залишається часу небагато, або через Крим, через Грузію повертатись до підконтрольних територій України, або ж наражати себе на таку небезпеку.
Тому що це були не просто так звані вибори, це був і пропагандистська кампанія, до речі, довжиною в цілий тиждень, отаке своєрідне політичне ток-шоу. Це була спроба часткового перепису населення, ну, принаймні, є величезна кількість відео, коли їдуть машини з гучномовцями, закликають голосувати прямо в машинах, люди ховаються, не виходять, розуміють, які їх чекають ризики. Це і спроба примусової паспортизації, чергова черга. Тобто Росія ставила перед собою достатньо багато завдань. І зверніть увагу, дуже важливе завдання. Путін цими так званими виборами, він намагався зробити певну репетицію до президентських виборів в Росії, які відбудуться лише через півроку. І, власне, на окупованій території була завезена величезна кількість людей з глибинок Росії. Це були різні студентські отряди, це була величезна кількість активістів, організаторів роботи. От я думаю, що їх всіх пізніше, швидше за все, використають при проведенні президентської кампанії в Росії. Тобто напрацювання, от відбулось певне напрацювання оргструктур і напрацювання структур агітаторів, які зможуть агітувати за свого вождя. А це для них надзвичайно важливо, тому що в Путіна, попри те, що він перемагає гарантовано за будь-якої погоди, за будь-яких обставин, але проблем у нього накопилось насправді достатньо багато. Я маю на увазі проблем, що оцей ядерний електорат, радикально налаштований, він зараз розгубився, він не знає, за кого голосувати, на чий бік стати, тому що багато в чому цей е, радикальний електорат, оцей просто божевільний електорат, якому потрібна війна, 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 е, він багато в чому був налаштований е, на бік Пригожина. От я навіть наведу вражаючу цифру. Росія думає, що Пригожина поховала, на цьому історія закінчилась. Ні, на цьому історія не закінчилась. Тому що в другій половині липня цього року Пригожин мав дев'ять з половиною відсотків президентський рейтинг. Ну от перед своєю смертю, я маю на увазі, Пригожин мав дев'ять з половиною відсотків рейтинг. І тобто я маю на увазі, що є кожен десятий виборець, який орієнтується на радикалів. От зараз Путін хоче їх підім'яти під себе і стати е, батьком всіх народів, всіх електоральних груп, радикалів компромісно налаштованих е, і так далі. Тобто е, зараз вони провели певну репетицію до президентських виборів.
Дуже цікаво описав про це Ростислав Павленко. Він каже, що вибори в Росії, вони, звісно, не мають жодного спільного з реальними виборами, тому що навіть Пєсков, це ж речник Путіна, в інтерв'ю Нью-Йорк Таймс, він взагалі не соромився і назвав російські вибори витратною бюрократією. Але це, от як каже Ростислав Павленко, це таке ритуал єднання індивіда і влади. І от сам похід на вибори має продемонструвати людині, що він підкоряється, він знає, що ніяких виборів не буде, як це було в Радянському Союзі, коли в бюлетені було тільки прізвище, наприклад, Брежнєва, і наввипередки так звані трудові колективи, значить, делегували Леоніда Ільїча, любимого, дорогого, значить, на посаду генсека ка пе ес ес, і потім всіх заганяли, причому не обов'язково силою, да? Але це було, ну так, добровільно, примусово, плюс там горілка зранку продавалася, якісь пиріжки, я це по дитинству просто пам'ятаю. І, і от це, цим актом, цим ритуальним актом людина має підтвердити, що підкоряється режиму, і, по суті, режим йому каже, ну ти ж проголосував, це ж народний вибір, хоч вибору ніякого не було. Оця ритуалізація виборчого чи псевдовиборчого процесу, що ви думаєте про неї?
Дуже гарно помітила. От саме, саме такий ритуальний характер виборів, ритуальний характер виборів, але при тому, що я не здивуюсь, якщо вже найближчим часом е, росіяни будуть говорити про особливий характер російських виборів, що от російські вибори відрізняються від того, що відбувається в усьому світі. Ну, зверніть увагу, вони ж е, полюбляють вигадувати все, все своє. І особливості руської душі, от у них душа принципово інша, і демократія.
Руська загадочна душа, да-да-да.
Да, да, да. Зараз у них демократія інша, будуть інші вибори. А вони фактично і є іншими, тому
Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Понеділок, одинадцяте вересня, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Неспокійна знову ніч. Зараз триває повітряна тривога у південних областях України, на Дніпропетровщині, зокрема, є свіжа інформація, що поки що, та станом на зараз, це буквально кілька хвилин тому надійшла інформація, що для Кривого Рогу шахедної загрози нібито вже немає. Стежимо за повідомленнями, ну і підключаємо до нашої розмови військового експерта Українського інституту майбутнього і колишнього співробітника Служби безпеки України Івана Ступака. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, дуже дякую, що запросили.
Давайте почнемо з атакамс. Це ракети дальньої дії і, значить, про них говоримо ми вже кілька місяців, але є повідомлення від Financial Times, що от уже на столі у Байдена, ось уже наближається ухвалення рішення найближчим часом про передачу цих ракет нам. Є далі зв'язка з тим, що якщо американці можуть надати атакамс, то, відповідно, Німеччина може надати Тауруси, і, власне, це буде наступним кроком з постачанням. Пам'ятаємо про ці обмеження не влучати, не стріляти по чомусь на визнаній території Російської Федерації. На вашу думку, от наскільки це реалістично зараз, якщо це тягнули багато місяців?
Я вам навіть більше скажу, ці, ці документи, цей дозвіл, ця згода лежить у президента Байдена вже декілька місяців на його робочому столі. Про це вже неодноразово казали. Казалося, що лежить, він ще рішення не ухвалив. Ну, для нас був позитивний сигнал, що рішення в процесі обробки. Було б набагато гірше, якщо б одразу сказали, хлопці, ні, от ніколи ви цього не отримаєте. Це було б набагато, ну, гірша новина. А проте, от бачите, качаються американці, вони от там багато в них є пересторог і щодо кордонів Російської Федерації в межах дев'яносто першого року, що туди будуть влучати, що одразу українці спробують десь і по Мінську а, вдарити, да, відплатити Лукашенку за а, всі ці удари з території Білорусі і за напад на Київщину з території Білорусі, за прохід російських військ. Але українська влада багато разів на себе брала відповідальність, каже, в жодному разі ця зброя не буде використовуватися по Російській Федерації в кордону дев'яносто першого року. Тільки тимчасово окуповані території та, ну, звісно, Крим, адже Крим – це Україна. Тому ви правильно кажете, все це ув'язано між собою. Якщо будуть ракети атакамс, то майже автоматично можна казати, що будуть ракети від Німеччини Таурус, які Німеччина самі собі, німці поставили, ну, маю на увазі уряд, таку, такий запобіжник. Ну, як тільки хтось інший передасть, ну, наприклад, американці, тоді і ми одразу передамо. Тобто, дійсно, це все ув'язано. Але якщо подивитися на ситуацію ще більш вище, да, там піднятися на декілька сходинок, то ми бачимо, як тільки почалися е, успіхи у українців, такі відверті успіхи, що їх можна побачити на мапі, е, просування, прогризання російської оборони, так одразу, по-перше, замовкли всі ті критики на Заході, які, ну, такі анонімні джерела, які через поважні засоби масової інформації критикували українців, і одразу почалися розмови, що, в принципі, можна передавати українцям далекобійну зброю. Тобто пряма кореляція між просуванням українських військ, ну, в даному випадку на півдні, то це пряма кореляція з передачею Україні, з рішенням про передачу далекобійного високоточного озброєння. Тобто, чим більше буде успіх на фронтах, тим швидше буде ухвалено це рішення.
Добре, ще одна цікава деталь. Попереднє, да, попереднє таке важливе рішення, яке багато що поміняло, це було рішення про скальпи і Сторм Шедови. І от я люблю цитувати австрійського оглядача Тома Купера, і він відповідає на питання, а чому так майже не використовуються якраз ці ракети? Можливо, це тому, що росіянам таки вдалося знищити там якісь літаки сьомої авіаційної бригади, там, де є оці Су двадцять чотири М. Він каже, що ні, от про це повідомлень немає, ракети використовуються, можливо, це пов'язано з темпами постачання, тому що їх, ну, іноді притримують, а можливо, це також пов'язано з темпами їхнього виробництва, тому що їх немає в десятках тисяч штук.
Мгм.
І от, власне, у мене тепер запитання, а чи маємо ми розуміти, скільки далекобійних ракет, хоч таурусів, хоч атакамсів, хоч їх там докупи, якщо їх прикріпити до українських бомбардувальників, до українських літаків радянського зразка, я думаю, що це, ну, все ж таки можна зробити, уже це зробили з кількома типами ракет. А от якої кількості нам, ну, в принципі, буде принаймні мінімально достатньо? Тому що якщо передадуть дві, ну, там, або десять ракет, то, ну, мені здається, що це така трохи сумнівна штука.
Мгм, мгм.
От є якесь розуміння, скільки їх має бути? п'ятсот навряд чи дадуть зразу.
<laughs> Да, цікаве питання, звісно. О, спробую теж відповісти на ваше питання по скальпам. А, було багато повідомлень від, ну, від росіян на російських пабліках, але вони були з, з уламками, да, ілюстровані. Тобто росіяни кажуть, що збивають, навчилися збивати Шторм Шедоу, ну, відповідно, скальп. Можливо, обмежене їх використання пов'язане саме з цим фактором, що наші військові змушені обирати цілі більш ретельно, там, де немає серйозної протиповітряної оборони і де можливість, вірогідність збиття цих ракет, вона мінімальна. Це раз. Друге, це вартість. Це ракети надзвичайно коштовні, дуже дорогі. два мільйони фунтів стерлінгів одна. Ну, от якщо ми кажемо за Шторм Шедоу, це, це дуже серйозні цифри, ну, два мільйони фунтів, на долари там десь, десь два і три мільйони доларів. Їх виготовлено було в Британії тільки тисячу одиниць, ну, британські, в, в Іспанії десь двісті одиниць, тому казати, що у нас їх тисячі, ну, ми не можемо. Максимум, ну, ну, не знаю, сотня, може до двох, ну, це потолок, це стеля вже. З приводу тепер а, оцих ракет, що каже Таурус, з ними взагалі ще більш така, ну, умовно, печальна історія, оскільки їх всього було виготовлено за відкритими джерелами близько шести сотень, тобто шістсот одиниць Таурусів.
Сюди також враховується.
Існує зараз на планеті Земля, і ясно, що весь цей запас Україні не передадуть.
Плюс сюди ж враховують кількість а, тестових а, запусків. Тестові запуски, там десь також були передані іншим країнам, здається, в Грецію передавали. Тобто ми можемо розраховувати, ну, якщо у нас нам передадуть сто одиниць, то це буде просто, ну, неймовірний прояв а, людяності та любові з боку німецького уряду до України. Ну, ще раз, це, це не іронія, в якому разі, хай не ображаються. Ми розуміємо, скільки їх всього, тому е, обережна передача буде. З атакамсами це ж наземне базування, от там взагалі поки що для мене таке тера інкогніта, невідомо, скільки їх взагалі лежить на американських складах. Американці постійно кажуть про обмежені запаси, але слухайте, ну це ж про багатіїв можна, да? Для когось п'ятдесят мільйонів доларів на рахунку, він вважає себе вже напівбомжем, да? Що в нього нічого немає, що він прогорів. А для когось там сто п'ятдесят доларів на рахунку, він вважає, що все життя ще попереду продовжиться. Тут же від е, сприйняття залежить.
Добре, ну і наскільки я розумію, якщо повернутися до попередньої тези, якщо справді можна припустити, що окупанти якісь там скальпи і Сторм Шедови збивали, це означає, що тепер для планування операцій, як власне наші вже демонстрували, треба, ну, складніше це все організовувати.
Угу.
Тобто спочатку розвідані, де стоять системи протиповітряної оборони, по ним летять якісь оці ей джі ем вісімдесят вісім, ХАРМ протирадіолокаційні, і потім там, можливо, ще якісь хибні цілі, і вже тільки потім може летіти щось з серйозною вражаючою силою, типу того самого Сторм Шедоу. Можливо, це ще пов'язано із складністю таких операцій.
Так, звісно, це один варіант. Інший варіант, наприклад, шукати цілі, які охороняються менш інтенсивно, менш так сильно систем протиповітряної оборони. Тобто не обирати з точки зору, що нам цікаво, куди вдарити, а обирати з точки зору, куди ми можемо дотягнутися, так, наверняка, да, на сто відсотків, щоб ці ракети не були збиті. Але це, це така, знаєте, половинчата історія, що ну, ну давайте бити туди, куди зможемо взагалі, а не туди, куди нам потрібно в першу чергу. І я думаю, що такі ось м- відгуки, фідбеки від українських військових, я впевнений, що там є обмін інформацією з компанією-виробниками, з Міністерством оборони, наприклад, Сполученого Королівства та Франції, кажуть, слухайте, дивіться, от ми тут запустили умовно, да, там, там п'ять пусків було, і, наприклад, там три було перехоплено російським системом П П О, да, або там придушено російськими ребами. А, і починається тоді в компанії виробника а, зворотній шлях. А чого? А чого це відбулося? Що ми не врахували? Що є такого у росіян, яка є чорна магія, наприклад, реби, да, що вони можуть придушувати наші ракети? Що, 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 що ми не так зробили? І починають там колупатися в собі, і потім можуть там найближчим часом випустити якийсь апгрейд, кажуть, о, все, оце точно не береться російським П П О, да, їх не побачать, або там ми понизили планку стелю польоту настільки низько, наскільки це можливо, і П П О їх просто не побачить. Тобто я впевнений, що така робота зараз теж відбувається.
Ну, тобто Україна, і ми вже це безліч разів констатували, Україна – це ще й полігон, на якому випробовується сучасна зброя. Давайте тепер про ситуацію на фронтах біля Авдіївки. І про це першими почали вити, власне, російські воєнкори. Значить, наші захисники звільнили оте Опитне, яке поблизу Авдіївки, і це вже, в принципі, досить недалеко від Донецького аеропорту, від дев'ятого кварталу в тому самому Донецьку, який окупований ще з чотирнадцятого року. Давайте про, ну, спробуємо зрозуміти. Одна справа там просування під Бахмутом, інша справа, що вже досить близько до Донецька. Я думаю, що для окупантів це так трошки боляче відчувати такі речі. Що ви про це думаєте?
Ну, давай так, якщо буде верифіковано, що це населений пункт звільнено, але от принаймні з тих джерел, що я бачив, писали, що частково, да, там десь окремі позиції вдалося закріпитися.
Угу.
Але тим не менш, про це, про це населений пункт вже тривалий час не було чутно, оскільки він не був, скажімо так, у фокусі уваги наших Збройних сил. Там було Бахмут, і там, і, там, і Попасна бої були, да, і зараз там, і, там, і Урожайне, тобто все, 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 що завгодно, тільки не цей. І росіяни за останні роки вони звикли, що ну, тут уже все наше, ДНРщина, да, вони там вибори прокатали на цій території. І тут, коли знов в зведеннях, бойових зведеннях з'являється ця назва, вона б'є так неприємно по відчуттях, що ага, тобто ви правильно дійсно кажете, що до Донецьку там два рази впасти по великому рахунку. Так, зрозуміло, що для просування там, ну, зрозуміло, там заміновано все і прострілюється, але ще раз, те, що згадується цей населений пункт у зведеннях, б'є е, дуже імпресивно по Кремлю, по е, Денису Пушиліну особисто, який там собі нафантазував, що там Донецьк – це Росія, ми тут навсігда. Є розуміння, що обстріли Донецьку, військової інфраструктури міста Донецька, вони будуть, вони не на, не там за горизонтом, а вони, в принципі, очевидні. І це, ну, неприємні такі новини а, в світі, в світлі тих виборів, в світлі того, що, ну, в Російській Федерації, що намалювали Путіну, що все класно, але нічого не класно. Навпаки, є просування українських військ. Дуже ще раз неприємно. І десь, я думаю, якісь відчуття в нього йому підказують, що пора міняти локацію.
Пора міняти локацію. Власне, про ураження далеких чи не дуже далеких цілей Наталія Гуменюк, це речниця Сил оборони прес-центру Сил оборони Півдня, каже, що Керченський або Кримський міст довго не простоїть, повноцінно функціонувати не буде. Це такий прогноз на те, що очікується. І якщо так, то навіщо про нього говорити? Хоча я думаю, що окупанти і так розуміють, що там, де прилетіло двічі різними способами, то може прилетіти іще раз. Чи це констатація поточного стану справ, тому що його перекривають і справді ледь не щодня, Для якихось військових вантажів там щось відкривають, але ну цивільним, ну точно це не є спокійний рух по цій е, транспортній артерії. Що ви думаєте про цю штуку?
Дивіться, дійсно, Крим зараз не мож... Кримський міст не можна називати а, такою артерією ритмічною, де спокійно, в спокійному режимі пересуваються там, наприклад, бензовози, да, там якась там техніка через а, залізничну колію по Кримському мосту. Постійно щось в ремонті, да, там треба зменшити навантаження, оскільки опора, там треба їх перевірити після останніх ударів ес бе у надводними дронами, треба їх перевірити, як, як вони там тримаються, чи можуть витримати велике навантаження. А, і пересування, якщо там раніше було, наприклад, на ешелоні там двадцять одиниць техніки, то зараз тільки половину, да, ну, щоб там не навантажувати зайвий раз. Е, я б теж не анонсував би ці удари. Так, ну, ми розуміємо, що вони будуть, да, вони будуть, неважливо яким чином. Або це чергова автівка з гексогеном приїде, там вже буде не двадцять тонн, а тридцять тонн гексогену закамуфльованих, не знаю, під квіти, да, і там росіяни не побачать цього. Або це буде надводний дрон, або повітряний дрон, або підводний дрон, який там наші винахідники вже тестують. І, до речі, з, з приводу надводних дронів, ми ж бачили, як збільшується кількість вибухівки. Да? От ес бе у в колаборації там з нашими класними е, розробниками, перш початкові зразки були, пам'ятаєте, триста кілограмів, да, вибухова частина, потім чотириста вісімдесят, останній, який влучив, чи правильно казати, крайній, так люди полюбляють, влучив в опору Кримського мосту, був вісімсот п'ятдесят кілограмів, і зараз вже є там інформація про те, що є тестування, є випробування тонни. Тисячу адських кілограмів вибухівки. Тобто розуміємо, що е, Кримському мосту, у Кримському мосту є великі виклики.
Є великі виклики, і, до речі, я чув ще одну цікаву фразу, що зараз українським захисникам вигідно не остаточно розвалювати Кримський міст, тому що це теж така символічна штука, і окупанти будуть там тримати і систему захисту, і якийсь гарнізон, і якісь системи протиповітряної оборони, а якщо вони тримаються там, то значить їх немає, ну, ближче до лінії фронту. От, власне, як ви про цей баланс думаєте?
Це дійсно все є, але я думаю, що ну, Кримський мост з точки зору, да, він так, ви правильно кажете, він притягує після кожного удару на себе ще більше уваги російської влади. Я нагадаю, це улюбленіша іграшка після Криму до, для президента Путіна. От Крим, да, він забрав, така ейфорія була, Крим наш, дальше хоч камні з неба. Це такий наркотик був просто, ну там, не знаю, героїн в Кубі, да, в його венах був. А Кримський міст теж саме, да, создали игрушечку, моя прелесть. І звісно, що після кожного удару туди ще більше притягніть систем протиповітряної оборони, да, ще більше людей поставте, катери там топіть, да, по, хай катери патрулюють, баржі топіть, пароми топіть, що завгодно робіть, але Крим, Кримський міст повинен встояти. З іншої сторони, по ньому постійно щось переміщується, да, щось, якась техніка, якась, якісь вантажі.
Е, я думаю, що у нашої влади все-таки стоїть ідея фікс повністю його зруйнувати. Так, звісно, що росіяни будуть постійно його відновлювати. Як тільки росіяни оголосять, що Кримський міст не підлягає відновленню, або ми не маємо таких планів, це настільки негативно позначиться на мотивації тих, хто сидить в Криму, на навіть того ж Аксьонова, коли він зрозумів, що ага, тобто Ерефія, просто уявіть логіку, Ерефія більше не буде вкладатися в Кримський міст. Це що значить, що все, да, пропало все, і, і це буде і Аксьонов, і там, і ці всі П В К конвой, і там різні-різні всі ці колаборанти і зрадники, які залишилися в Криму, і вони почнуть розмірковувати над одним, одним питанням: як звідси змитися раніше, ніж прийдуть українські збройні сили.
Ну і, власне, до цього також підштовхує, да, оця е, постійна присутність десь на лівому березі біля Херсона, на лівому березі Дніпра мається на увазі, тому що вже згадана Наталія Гуменюк каже, що є певні закріплення на лівому березі Дніпра на Херсонщині, але поки що про них там детально розлого розповідати не будемо. Ми знаємо про тільки дві локації – це Козачі Лагері і там щось біля Антонівського мосту в районі дач Олешківських, ну біля Олешок. От, власне, з якого моменту, з вашої точки зору, можна буде сказати, що вау, отут уже є плацдарм, все, фіксуємо, не обережно повідомляємо, а фіксуємо.
Давайте так, я одразу базу скажу вашим слухачам і глядачам, чому так обережно повідомляють. Начебто казали, здавалося, ну так кажіть одразу, що ми там вже, що ж ви там тримаєте цю інформацію. Дивіться, яка логіка дій у росіян. Як тільки, навіть не так, коли вони втрачають певні населені пункти, невеличкі, да, то вони воліють про це не повідомляти своєму вищому командуванню в, в розрахунку, що ну зараз ми там контратака одна, друга, третя, ми повернемо, і навіть не доведеться звітувати наверху, на, на горі, оскільки це постійні проблеми, це головний біль, це якісь там догани, якісь зняття з пози-, з, з, з посад можуть бути. Тобто вони воліють, воліють про це не казати. Але якщо в українському сегменті з'являється інформація, що ура, ми там, наприклад, закріпилися, або наші військові закріпилися казачі лагеря, зрозуміло, що в російському генштабі про це знають, і це вже було не один раз і не десять разів, вони просто скаженіють і кидають все наявне на тому фронті для того, щоб вибити українські війська. Авіацію, там, бомбардувальники, гелікоптери, винищувачі, все що завгодно, артилерію. І це, на жаль, призводить до значних втрат з боку.
Це може призвести в тому числі до втрати позицій.
Вона призводить до, до великих, да, да.
Тобто логіка така: спочатку нормально закріпитися, а вже після того, а вже після того повідомляти. Окей, почули. Зараз, так, нагадую нашій аудиторії, з нами на зв'язку був військовий експерт Українського інституту майбутнього і колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Зараз я вам пропоную прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.